Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Мої вітання, мене звати Наталя Гаєвська, Прямий FM, проект «Відкрита студія», бо зараз будемо говорити про погоду. 2 липня на всій території України пануватиме спека, місцями грози. Температура може сягнути 37 градусів, а в окремих регіонах очікуються дощі, грози і град. Про це повідомляє Укргідрометцентр. У Києві без опадів вночі, вдень короткочасний дощ, температура вночі близько 20, а вдень до плюс 32. Скільки триматиметься спека, зараз запитаємо. З нами на зв'язку синоптикиня пані Наталю Діденко. Пані Наталя, вітаю вас.
Вітаю.
Скільки триматиметься спека, оці плюс 37, які чекають на нас 2 липня? Що буде далі? Розкажіть, будь ласочка.
Ну, скільки, як то кажуть, бачить синоптичне око, спека триватиме ще до кінця, принаймні, тижня у південній частині України, у східних областях та у більшості центральних. Там температура повітря досягатиме 32-37 градусів вище нуля.
Чи...
Але так, ну, я хотіла сказати, що, ну, ви сказали, подекуди грози, це не зовсім там подекуди, не зовсім грози.
Да-да.
Завтра до нас прийде до західної частини України атмосферний фронт холодний, і на заході температура повітря відчутно знизиться, і там справді пройдуть подекуди короткочасні дощі та грози, і при грозах уважно можливі шквали, сильні зливи та град. Цей фронт, ймовірно, ввечері досягне Житомирщини та Київщини, але температура повітря не встигне опуститися до якихось комфортних значень, і вже лише 3 липня на півночі можна буде, так би мовити, легше дихати. А ось 3 липня на заході взагалі, ймовірно, навіть плюс 18, плюс 23 градуси. Але, повторюсь, на сході, на півдні та у більшості центральних областей спека, сильна спека триватиме. Взагалі Україна зараз і є, і буде однією з найспекотніших країн у Європі.
А з чим це пов'язано? Просто тому, що липень і літо прийшло, чи все ж таки є якісь пояснення?
Ну, це чудово, що ви сказали, так, влітку буває спека і щороку, <laughs> особливо в липні.
<laughs> Да-да.
Ну, висока температура повітря традиційно, звичайно ж, приходить з південних широт. Зараз таке сухе повітря, гаряче прийшло до нас з Аравійського півострова. І якраз антициклональний характер погоди не дозволяє проникати більш вологому повітрю і прохолоднішому із Західної Європи, ось тільки захід і торкнеться трохи півночі. А, на жаль, ось антициклон буде втримувати і далі посилювати спеку завдяки переносу з Аравійського півострова і завдяки ось цьому блокуванню цього антициклону.
Пані Наталю, екстремальні температури. Я розумію, що синоптики не дають прогнозів наперед, кажуть, що десь можна орієнтуватись так на 3-4 дні, але все ж таки очікують на нас якісь там плюс 40, не дай Бог, ще щось вище цього літа. Не знаєте такого?
Ну, дивіться, плюс 40 це не, ну, це малоприємного, очевидно, але це не щось таке надзвичайне. Плюс 40 у нас трапляється щоліта. Ну, звичайно, фаворити в лапках, так би мовити, такої високої температури повітря – це південь, схід, а також Дніпропетровщина. І плюс 40 можливо. Єдине, що хотіла попросити користувачів прогнозу погоди не довіряти температурі повітря, температурі скла свого термометра, тому що мені дуже часто пишуть: ой, що ви говорите, 33, у нас 52, там, чи 56, чи 49. Тільки треба довіряти офіційним вимірюванням, тому що скло нагрівається, додаткове нагрівання йде, ну, наприклад, від якогось там розпеченого підвіконня і так далі. Тому це все дуже суб'єктивно. А плюс 40 ймовірно, і я думаю, що на цьому тижні, наприклад, на тому сході і півдні є така ймовірність. Це, звичайно, не повсюди, але, ну, ймовірність така є.
А якісь дощі сильні очікують нас цього літа, щоб трошки можна було, коли плюс 40, видихнути, хоч подихати без спеки?
Ну, дивіться, дощі завжди бувають. Ось, наприклад, дощі будуть вже завтра в західній частині України.
Угу.
Що стосується тих же сходу та півдня, там поки що переважатиме суха повітряна маса, ну, принаймні, повторюся, це от до кінця тижня. Надалі синоптики не тому, що не люблять там чи не хочуть розказувати про таку дальшу погоду, нема просто абсолютно об'єктивних передумов для таких прогнозів погоди.
Угу.
Ну, ворожки можуть про це сказати, так звані народні синоптики також, але професійні синоптики все ж таки ні.
А скажіть, до речі, от ви сказали про народних синоптиків, а збігаються прогнози народних синоптиків і професійних синоптиків?
Ну, дивіться, по-перше, я за цим не стежу і вважаю, що це, ну, вкрай некоректно. По-друге, народний синоптик може складати прогноз для себе, <clears throat> для своєї родини і для своїх сусідів, наприклад, і на здоров'я, але це не має нічого спільного взагалі з прогнозом погоди. Тому плюс ще є, окрім народних синоптиків, людей щирих, але які не мають жодного наукового підґрунтя для цих прогнозів, є просто ще й купа аферистів, ми про це знаємо, звичайно.
Угу.
І люди масово довіряють, ну, люди схильні довіряти таким речам, на жаль. Тому все ж таки я закликаю усіх уважно стежити винятково за прогнозами погоди, які продукуються професійними метеорологами-синоптиками.
Пані Наталю, минулого місяця, здається, да, до нас приходив пил із Сахари, потім ще один разок.
Угу.
Раніше ми про це не чули, можливо, просто активно не висвітлювали це в інформаційному просторі. Чи чекає до нас його ще одне повернення, така оця пилова буря?
Цього літа?
Поживемо, побачимо. Поживемо, побачимо.
Не можна сказати.
Раніше це траплялося, але справа в тому, що раніше, наприклад, ну, мені якось там писали, що, Боже, що таке робиться, у нас смерті ніколи не було, тут є. У нас раніше не було гаджетів, не було таких мобільних телефонів з такими можливостями фотографувати. Ви ж самі розумієте, тільки людина щось побачила на секунду, на міліграм щось відрізняється від норми, вона фотографує, тут же виставляє в соцмережу, тому таке враження, що зараз цього багато, а колись цього було мало або взагалі не було. Тому перенесення пилу із Сахари, так, це рідкісне явище, але воно буває. І ну, побачив, як буде все поводити атмосферу, атмосферні потоки.
А як взагалі такий пил дістається аж до України? Ну, відстань шалена.
Ну, звичайно, воно по-перше, це пил, це такі мілкодисперсні часточки, пил, він піднімається у верхні шари атмосфери. А верхніми шарами атмосфери, там же ж вони абсолютно вільно собі гуляють, ну, циклони, атмосферні фронти, вони ж можуть огинати всю земну кулю. То що таке, що така відстань від Сахари до України? Ну, в космічному масштабі це взагалі зовсім, зовсім небагато.
Зрозуміло. Дякую дуже вам, пані Наталю.
Дякую, дуже приємно.
Нагадаю, що з нами на зв'язку була синоптикиня Наталя Діденко. Говорили про прогноз погоди на найближчі дні. З'ясували, що спека, от яку нам прогнозують до плюс 37, вона завтра, можливо, трошки спаде, бо очікуються короткочасні дощі. Про це і Укргідрометцентр каже, але все ж таки пам'ятаємо, що буде і спекотно, і, можливо, опади, тому ж беремо з собою парасольку і розраховуємо якось проскочити і сильно не нагрітись.
Проєкт "Відкрита студія" на Прямий FM.
Мої вітання. Мене звати Наталя Гаєвська, Прямий FM, проект «Відкрита студія». Будемо говорити про наслідки від російських